Аллилуйя, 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 глас пятый. Хвалите Господа с небес, хвалите Его в вышних. Блажен муж, бояйся Господа, в заповедях Его восхощет зело. Сильно во земли будет семя Его.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі браті і сестри, ми з вами слухали уривок євангельський, який розповідає нам один з епізодів життя Ісуса Христа. Коли Він знаходився в одному приміщенні, навчав людей, Він побачив, що деякі люди знімають дах, спускають розслабленого, тобто по-нашому це паралізована людина, і просять у нього зцілення. Звичайно, що для нас, можливо, це є зовсім дивним явищем. Дивним явищем, тому що сам вчинок, який зробили ці люди, він є дуже неоднозначним. І коли Христос сказав розслабленому, паралізованому: «Прощаються тобі твої гріхи», книжники та фарисеї, які перебували поруч з Ісусом Христом, які слухали Його проповідь, які намагалися уловити Його в незнанні Писання, в якійсь неправді, вони почали негодувати. Вони запитали: якою ти силою можеш відпускати гріхи? Хто тобі дав цю силу? Ісус Христос відповідає їм: невже краще сказати інші слова? Візьми твою постіль і йди. І суть цієї зустрічі полягає в тому, що усі книжники і фарисеї, як ми з вами знаємо з євангельської проповіді, з євангельського благовіствування, вони були лицемірами, тобто людьми, які виключно зовнішнім чином виконували закон. Люди, які дотримувалися зовнішніх заповідей, але внутрішнього світу, того світу, який повинні були вони виконувати, вони не мали.
І вони теж могли сказати цьому розслабленому: прощаються тобі гріхи твої, тому що і розслаблений міг прийти до книжників і фарисеїв, як до своїх учителів. Але різниця між Ісусом Христом і між язичниками, і між фарисеями і митарями, які були в той момент там, полягає в іншому. В тому, що коли Христос прощає гріхи, і в тому, що коли Христос каже: візьми постіль твою, встань і йди, то ця дійсно людина встає, іде, бере свою постіль і відбувається чудо. Митарі і фарисеї хоча б сказали, що прощаються тобі гріхи твої, вони внутрішньо розуміли, що це не є так, тому що ніхто їх на це не уповноважив. І, звичайно, що тим більше, якби вони сказали про те, що візьми постіль твою і йди, звичайно, цього б не відбулося. Ми не зовсім знаємо, чому ця людина була хворою, чому вона була паралізованою. Але ми з цієї євангельської історії бачимо те, що єдиним, хто може прощати гріхи, єдиним, хто може зцілювати нас, є виключно Ісус Христос. Гріх наповнює наше життя у кожному моменті. І, звичайно, що коли людина приходить до Христа, коли людина приходить до таїнства покаяння, вона завжди пам'ятає свої гріхи, які відбувалися з нею тепер, які відбувалися донедавна і які відбувалися в молодості. І тільки якщо людина дійсно прагне до покаяння, якщо людина дійсно вірить в те, що Ісус Христос допоможе людині цій виправитися, що Він їй простить гріхи, така людина, звичайно, що отримає прощення. Ця історія також показує нам велику віру. Велику віру і велику самопожертву. Самопожертву з боку друзів. Друзів розслабленого, які не покинули свого друга, які не покинули його помирати, вони його доглядали і, напевно ж, переживали за нього до самого останнього моменту. Можливо, в них вже не було надії більш ні на кого, окрім на Ісуса Христа. Можливо, вони навіть від безвиході прийшли до Христа. Але сказано в Євангелії, що по вірі їхній здійснилося це чудо. І, звичайно, що ці люди, вони бажали пізнати Бога. Вони надіялися на повне зцілення, і це відбулося. І сьогодні, в цю неділю, Свята Православна Церква звершує пам'ять великого святителя Христового Григорія Палами, архієпископа Фесалонікійського. Цей святий угодник Божий є дуже важливим для Православної Церкви. Важливим в тому плані, що він дійсно став стержнем церковним у віровчительних істинах.
Події життя Григорія Палами відбувалися у 14 столітті, коли деякі богослови казали, що Бога пізнати абсолютно неможливо, що Він є непізнавним. Інші казали, що Бога можна пізнати. І суть проповіді і слова Григорія Палами полягала у тому, що він розтлумачив світло Фаворське. Пам'ятаємо з євангельської проповіді, що відбувалося на горі Фавор і що апостоли бачили в цей момент. Вони бачили світло. І Григорій, святитель, він пояснює, що це світло було нетварним, тобто неприродним. І це світло він називає божественною енергією, тобто божественною благодаттю. Свята Православна Церква навчає нас тому, що дійсно Бог є непізнавним. І Бога до кінця пізнати дійсно ніхто не може. Тому що це було б безглуздо, якби ми повністю знали Бога. Ми могли бути подібними Богу. Але ми пізнаємо Бога настільки, наскільки Бог дозволяє себе пізнати сам, тобто наскільки Він сам відкривається людині. І ось, за словами святителя Григорія, Бог відкривається невидимими енергіями для людини. Слід сказати, що святитель Григорій був афонським ченцем. Всі ми знаємо, або принаймні чули, про життя афонських монастирів. Ми знаємо з вами, що ці люди, які проживають на Святій горі Афон, вони несуть великий подвиг молитви. І святитель Григорій посередництвом своєї молитви дійшов до такого споглядання Бога, що він дійсно бачив це нетварне світло, тобто світло благодаті Божої. І в своїх догматичних вченнях, які перейняла Свята Православна Церква, він пояснює, що людина пізнає Бога посередництвом дії енергії божественних. Що для нас є божественною енергією і що для нас є божественною благодаттю Божою? Коли ми спілкуємося з Богом, ми називаємо це молитвою. Коли Бог спілкується з нами, ми можемо це назвати божественною благодаттю. От людина отримує благодать в церкві, і поза церквою вона цього отримати абсолютно не може. Тому що в церкві здійснюються таїнства, які в іншому місті здійснюватись не можуть. І таїнства дають людині саме найголовніше. Вони дають їй благодать Божу, яка супроводжує людину у всьому житті. Звичайно, що найбільше таїнство, яке ми з вами можемо споглядати і до якого ми з вами можемо прийти, це є таїнство Євхаристії, тому що воно здійснюється за кожною божественною літургією. І ми пам'ятаємо слова Христа, який сказав про те, що хто їсть тіло моє і кров мою п'є, в тому я перебуваю. Ці слова Христа, вони свідчать теж, підтверджують істину віровчительну, яку сказав Григорій Палама.
Таким чином, Бог нам передає свою енергію, ту енергію, ту благодать Божу, яка нас підтримує протягом життя. Тому що в таїнствах церковних ми беремо благословіння і просимо благодаті Божої або ж на шлюб, або ж на священство, або ж на покаяння, або ж на інші речі, які нам дають святі таїнства. І звичайно, що протягом церковної історії було чимало людей, яких ми називаємо святими, чимало ченців, монахів, які, звичайно, бачили це нетварне світло. І до таких людей ми відносимо наших києво-печерських святих, пам'ять яких ми сьогодні звершуємо. Це були люди, такі, як і ми з вами. Вони теж мали свої гріховні пристрасті, вони теж боролися з тілом, вони теж тримали піст, і вони теж намагалися дістатися до Бога, дістатися і отримати Його божественні енергії. І, звичайно, що переживаючи якийсь певний досвід в своєму житті, досвід спілкування з Богом, вони це отримали. В церковному богослов'ї православному цим словом виражається те, що вони обожилися. Тобто вони стали неподібними до Бога, не такими, як Бог, так, а стали тими, яких Бог обрав завдяки їхньому святому життю. Чому ми звертаємося до святих угодників Божих? Звичайно, що ми з вами знаємо всі, що є церква земна і церква небесна. Ми з вами є членами церкви земної. Між церквою земною і церквою небесною завжди є спілкування. Це спілкування молитви і спілкування віри. Ми, ті люди, які живемо з вами тут на землі, прикликаємо на допомогу тих святих, які знаходяться поруч з Богом. Ми їх прикликаємо з надією на те, що вони знаходяться поруч з Богом, близько з Ним, і вони можуть підкріпити наші молитви земні. Вони можуть звернутися до Бога з заступництвом про нас. І звичайно, що ці святі, коли ми читаємо їх життя, вони для нас є прикладом молитви, вони для нас є прикладом дотримання посту, вони для нас є прикладом високоморальних цінностей, які церква теж проповідує серед своїх вірних. Святитель Григорій Палама також звертає увагу на те, що велике значення в житті людини під час досягнення богопізнання, звичайно, є дотримання посту. І ми знаємо, що піст – це не буквальне відторгнення людини від їжі. Піст полягає в тому, щоб людина вона стримувала свою плоть, щоб вона боролася зі своїми гріховними страстями, щоб вона мала ту брань і за допомогою боротьби цієї досягала небесного.
І звичайно, що коли ми очищаємо свою душу постом, коли ми можемо стримати свої тілесні якісь певні пристрасті, ми можемо боротися із пристрастями духовними. Тому що якщо людина не може елементарно боротися зі своїм тілом, тоді важко говорити про те, що людина може мати якусь певну духовну боротьбу, що вона може її витримати. Недарма Свята Церква, вона звершує пам'ять святителя Григорія в другу неділю посту. Вона показує цим, що пост є дійсно засобом до богопізнання. Пост, який людина повинна дотримуватись правильно, повинна дійсно розуміти, для чого він потрібний, щоб це не було нотою формалізму. Тож, згадуючи святителя Григорія Паламу, згадуючи його вчення про те, що людина може доторкнутися до божественної енергії, отримати благодать, яка допомагає людині протягом її життя, згадуючи подвиги святих отців Києво-Печерських, яких ми сьогодні пам'ять звершуємо, ми можемо сказати про те, що вони дійсно досягли того, про що апостол Павло писав у своїх посланнях, про те, що він був піднесений до третього неба і бачив там те, що він, в принципі, не міг жодним словом описати. Тож, бачачи приклад святих угодників Божих, надихаючись ним, промовимо до них слова: святителю отче Григорія, святі преподобні Києво-Печерські наші, допоможіть нам в цей нелегкий час. І нехай їхніми молитвами Господь нам дарує те, про що апостол Павло писав, що око людське того не бачило, і вухо людське того не чуло, що Бог приготував люблячим Його. Амінь.